Сьогодні з моїми гостями будемо говорити про початок робочого тижня в парламенті, про що говорили депутати на погоджувальній раді, про арешт нашого журналіста Романа Сущенка, про заборону візового режиму із Росією та інші цікаві питання. В моїй студії Віталій Крюков, політичний експерт. Вітаю вас, пане Віталію. Та Юрій Дерев'янко, народний депутат позафракційний. Вітаю, Юрію.
Добрий день.
Отже, давайте почнемо з цього арешту нашого Романа Сущенка, журналіста. Верховна Рада і Кабінет міністрів мають розглянути питання запровадження візового режиму з Росією. Про це спікер парламенту Андрій Парубій говорив на погоджувальній раді. Давайте послухаємо аргументи Андрія Парубія і потім обговоримо їх. Будь ласка.
На початку 2016 року я вніс до Верховної Ради України проект постанови про звернення до Кабінету Міністрів України щодо припинення дії угоди між урядом України і урядом Російської Федерації про безвізові поїздки громадян України і Російської Федерації. Можливо, є сенс сьогодні нам підняти питання і повернутися до введення візового режиму з Російською Федерацією. А також я думаю, що, можливо, є сенс, щоб ми обговорили питання розширення санкцій щодо Росії.
Отже, це була думка Андрія Парубія. Скажіть, будь ласка, чому от раніше, давайте, може, з Юрія Дерев'янка, народного депутата, почнемо. Чому от ще раніше вже звучала пропозиція обмежити в'їзд росіянам всім, і так і не було прийнято це на якомусь рівні законодавчому? Яка причина, що тільки зараз до цього повертаються?
Я думаю, що тоді не було політичної волі і, можливо, тоді ще пробували зрозуміти, відчути настрої громадян України, як вони до цього ставляться. Насправді, велика кількість людей дійсно їздять до своїх родичів за кордон. Це перше. Друге, те, що відбувся арешт і те, що відбувається сьогодні взагалі в Росії, це зайвий доказ недемократичного режиму, антидемократичного режиму, тоталітарного режиму, який чіпляється за будь-що для того, щоб демонструвати свою зверхність до прав людей, до взагалі будь-чого, що стосується демократії.
Зрозуміло, але це зрозуміло щодо Росії, але якщо у нас буде політична воля, ми розуміємо, звідки ця політична воля повинна прийти, чи в парламенті вистачить голосів для того, щоб проголосувати візовий режим з Росією, як ви думаєте?
Я думаю, що в тому стані, в якому ми зараз знаходимося, в стані війни, це міг бути непоганий крок. От, мало того, неформально чоловіків від 18 до 45 років і так сьогодні не дуже пускають з боку українських митників, прикордонників на територію України.
Ні, ну це не визначено законодавством.
Якщо ми це не визначено законодавством, але де-факто ми маємо таку практику зараз під час війни. Тому на цей період часу, як якийсь захід чи засіб Стосовно контролю за пересуванням міг би бути ефективний. З іншого боку, це очевидно створює величезні незручності, якщо чесно, нашим громадянам. От, і це також треба враховувати. От, але ми маємо війну, і ми від цього поки що не можемо нікуди дітися.
Пане Віталію, дивіться, Центр Разумкова показує статистику. Більшість України проти введення візового режиму з Росією. 52,1% опитаних громадян проти введення такого режиму. І лише 29, ну тобто більш-менш 30% за. Чи потрібно? Чи це правильно? І друге, який ваш прогноз? Чи проголосує парламент за це?
Ну, во-первых, вспомним известное выражение «глас народа, глас Божий». Но, к сожалению, это далеко не так. Поскольку мы же обращаемся к гражданам, гражданам, которые имеют достаточно ограниченную, только публичную информацию. Вот если бы они, предположим, читали те сводки, ну, которые приходилось мне читать в бытность свою, да, закрытые сводки, еще середины 2000-х годов или конца 90-х. И поскольку я как раз на этом направлении работал, то у них было бы, я думаю, другое мнение. Это во-первых. Во-вторых, вы понимаете, тут же вопрос о критериях. Вот пан Юрий сказал о том, что у нас это доставит определенные неудобства многим гражданам, которые имеют контакты с Россией постоянно.
Да. І це головний для людей головний аргумент. Та.
Да? Ну хорошо, сколько у нас таких людей? Миллион, 2 миллиона, 5 миллионов, 10, а 45, а 35 оставшиеся.
Багато, дуже багато людей.
Понимаете, тут вопрос критерия. Если для нас критерий безопасность наша, тем более в условиях реальной войны, которую мы до сих пор не признаем, ну, стыдливые мы такие, то тогда, извините, давайте думать о тех 35, которые не выезжают в Россию, которые здесь и безопасность которых мы ставим под удар.
І не хочуть, присутності тут.
Потому что, извините, у нас не страна, у нас проходной двор. Но так же ведь. И
А скажіть, будь ласка, якщо у нас 800 кілометрів відкритого кордону, то про який ми візовий...
430.
То 430?
Да. Но с Россией 430, якщо ви маєте це на увазі.
Ну, окей. Так. От, да. От, то про який ми відкритий, про яку ми безпеку можемо говорити?
Ну, конечно, никакой. Но у нас же есть еще линия...
І про який візовий чи безвізовий режим?
Подождите, у нас же еще линия разграничения есть. Так же ведь?
Ну, вона теж умовна, таксисти можуть проводити.
Ну, это квазикордон, но это все-таки кордон.
Зрозуміло.
Но если мы официально впускаем, в принципе, всех, кто хочет нам приехать.
Ну, я думаю, що Юрій Дерев'янко не заперечує,
Ну как?
Ви знаєте, я не те, що не заперечую.
правильно, цих аргументів?
Я вважаю, що з точки зору безпеки цей захід міг бути ефективний під час війни. Це те, що я сказав. Це перше. Друге, я вважаю, що крім віз, треба здійснювати більш жорсткі санкції економічні. От, те, що ми вимагаємо і домагаємося, щоб ми ухвалювали наші європейці, американці, наші партнери. От, вони нам говорять: слухайте, ви самі Не здійснюєте ніяких, не впроваджуєте ніяких санкцій, а від нас вимагаєте санкцій. Тому будь-які кроки, які дають можливість зберегти чи підсилити, чи збільшити нашу безпеку, чи контроль за пересуванням осіб, які можуть мати відношення до країни-агресора, це правильні кроки. От.
Дивіться, директор...
Те, що будуть незручності, так, звичайно, будуть. Ну, про це треба також публічно говорити. Будуть незручності для прикордонних областей, для людей, які живуть на кордоні.
Дивіться, і хто дуже часто подорожує.
Чи зможемо ми забезпечити непроникнення на територію України цих людей? Ні, але формально, якщо буде візовий режим, то формально будь-яка особа, яка буде громадянин Росії, має сказати, що в мене от віза, або показати, або пояснити, чому її немає. Тому це з будь-якого випадку,
Дивіться, давайте
Почему вообще должен быть, а почему должен быть даже визовый режим?
з точки зору контролю, це.
Объясните мне. Почему у Сталина с Гитлером не было визового режима?
Ви знаєте, ми говоримо зараз про те, що в нас і фабрика працює президента в Росії, і ніби нормально працює. Нас так там само не влаштовує.
Нет, меня это не устраивает как гражданина.
Так я же кажу, нас так само це не влаштовує. Тому коли ми говоримо про якісь кроки, давайте хоч, щоб влада щось починала робити. В нас сьогодні нічого не робить. Ні візовий режим не вводить, ні війну не оголошує, ніяких інших кроків жорстких стосовно захисту інтересів українських не робить. От. Тому коли ми говоримо про те, які кроки зараз можна робити, дискусія є про візовий режим.
ось дивіться, давайте скажемо, я вам покажу кроки. Я вам покажу кроки зараз.
Давайте його введемо.
Дивіться, директор політичного департаменту МЗС Олексій Макеєв вважає, що відвідування Російської Федерації взагалі є небезпечним для будь-кого із українських громадян. Ось дивіться, це скрін з Твіттера Макеєва. Він пише: відвідання РФ небезпечне для українців, безпідставні затримання, провокації на кордоні та при митному огляді, тортури, недопуск консулів, пише він. Свій твіт він, бачите, ілюструє знаком «Стоп». От що ви взагалі про це думаєте? І я також відразу процитую зараз Віталія Портнікова, нашого колегу. Він каже, що на його думку, відвідання в цей час з війни просто реальної з Росією, відвідання Росії не тільки небезпечне, але, як він пише, огидне перетинати кордон держави, яка напала на мою країну. І я не розумію, чому так багато моїх співвітчизників позбавлено цього елементарного почуття огиди. Яка ваша думка?
Ну, потому что цивилизационно недоразвитые, потому что безответственные. Вот мы говорили о политической воле. Но почему-то мы все время политическую волю связываем с кем? С властью. А разве у нас нет другой политической воли, которая стоит над властью? Может быть, мы скажем и наконец начнем говорить о дефиците этой политической воли. А эта политическая воля, это, извините, политическая нация. Это все мы граждане. Ведь мы же высший субъект, мы источник власти. Правда, у нас в Конституции не записано, что мы должны быть еще источником права. Потому что власть без права, это же нельзя быть источником власти, не быть источником права. Тем более, но если мы проводим референдумы, которые потом получают автоматически, то есть творим право, значит, мы источник права. Так вот, Давайте говорить, наконец, о дефиците политической воли нашего общества. Вот этот дефицит самый главный, потому что его наличие этого дефицита позволяет власти делать все то, что она делает. И делает она не в наших с вами интересах, и не в интересах граждан.
Можна я ще загострю ваше питання? Знаєте, ще Тарас Шевченко питався, чи знайдеться один козак серед мільйона свинопасів? Що якщо цей козак є один, та як Майдан козак, а потім приходять свинопаси і кажуть, що ні, нам незручно, ми хочемо їздити в Росію, нам не потрібен ніяка віза.
Знаєте, я повністю погоджуюсь з тим, що сьогодні ми не маємо тиску громадянського суспільства, суспільства на владу для того, щоб вона робила і чинила так, як суспільство вимагає, в тому числі і при формуванні цієї влади, коли обирали. Ми не маємо цього сьогодні тиску. Мало того, але ми маємо принаймні сьогодні ту владу, яку ми обрали, і суспільство її обрало, і делегувало, в тому числі в парламент. Тому, коли я говорю, що немає політичної волі, і це пов'язано в першу чергу з БПП, з Народним фронтом, з тими, хто сьогодні у владі, то це дійсно так, тому що вони мали би, як люди, яким довірили виконувати певні функції, це робити. Вони цього не роблять під будь-якими приводами. Тому, звичайно, в цьому випадку суспільство мало би що зробити? Зібратися під Верховною Радою і вимагати ухвалення відповідних кроків, і тиснути на владу, щоб це робили. Але сьогодні пасивність просто зашкалює, тому що люди зневірились, тому що люди розчарувались, тому що люди розуміли, що вони делегують людей і після Революції Гідності маємо свого президента, маємо свою Верховну Раду, маємо свій уряд.
Ні, чекайте, ось
Натомість бачимо, що все йде не так, як треба. Тому люди зневірюються, і вони вважають, що вони не всі.
не всі.
Це добре, що не всі. Я тому звертаюся до людей, завжди кажу, не зневірюйтесь, тому що нам треба багато працювати, щоб заставити владу працювати на нас.
Дивіться,
От, і це дуже важливо.
сьогодні, Юрію, все ж таки під парламентом зібралися люди, і вони наполягали на різних речах. Зокрема, вони говорили про спецконфіскацію майна чиновників Януковича. Значить, Народний фронт, ми пригадуємо, ми буквально кілька тижнів тому з вами розглядали це питання. Народний фронт спочатку вносив закон про спецконфіскацію, потім Кабінет міністрів запропонував свій законопроект. Він знову не був проголосований. Тисячу разів ставлю. Багатостраждальний законопроект. Йдеться про гроші чиновників Януковичів, про сім'ю, ці 40 мільярдів доларів, які ще є на рахунках в іноземних банків, які треба повернути законом про спецконфіскацію. Сьогодні голова фракції Народного фронту Максим Бурбак знову виніс це питання, власне, підняв це питання закону про спецконфіскацію. Давайте послухаємо Максима.
Режим спецконфіскації грошей, вкрадених режимом Януковича. Нагадую, що півтора роки тому урядом Яценюка було заарештовано 1,5 мільярди доларів. Вони розміщені на рахунках в державних банках, і ми повинні прийняти політико-правове рішення щодо, врешті-решт, прийняття режиму спецконфіскації, і щоб гроші, які вкрав режим Януковича, були повернуті в бюджет. Вони повинні працювати на бюджет, тому що прикра ситуація. Вкрасти він зміг, а півтора роки парламент не зможе прийняти будь-яке рішення для того, щоб їх повернути, для того, щоб вони працювали на нашу державу.
Пане Віталію, ну я почну з вас, тому що з Юрієм ми вже говорили про те, чого цей такий якийсь багатостраждальний є цей закон про спецконфіскацію. Яка насправді причина, чому його не голосують? Чому?
Да потому что он неграмотный, а потому что он не определен по субъектам ответственности, а потому что он некрасивый. Вот вы знаете, у авиаторов есть хорошее выражение: некрасивые самолеты не летают. Так вот, некрасивые законы не работают.
Ну, європейці зараз дуже добру оцінку давали. От європейські правники давали дуже гарну оцінку оцьому останньому від Кабміна законопроекту про спецконфіскацію. Ну, в чому некрасивий?
Ви знаєте, я би додав ще те, що тут навіть не питання, наскільки він красивий чи некрасивий. І коли ви говорите, що люди виходили сьогодні під Верховну Раду за закон про спецконфіскацію, я думаю, що це інші люди виходили під Верховну Раду за закон, щоб не проголосували пана Гриніва, який стосується електронного декларування.
Да, Є декларування. Так.
А ті люди, які виходили про спецконфіскацію, це можуть бути тільки люди, які або не розуміють, що вони роблять, або ті люди, які хтось штовхнув, або сказав, де їм вийти. Але це буде невелика кількість людей.
Чому, як ви думаєте, чому в закон не внесено, що, власне, цей закон стосується суто чиновників часу Януковича?
Я хочу, щоб телеглядачі чітко зрозуміли мою позицію, партії «Волі», яку я представляю в парламенті.
Чому?
Наша позиція чітка. Гроші Януковича треба, ті, які арештовані, треба безумовно конфісковувати, повертати. Але закон, який зараз поданий в парламент, передбачає не тільки тих осіб, які стосуються Януковича і біля Януковича, передбачає будь-яких третіх осіб, будь-яких третіх, я підкреслюю, які можуть бути ви, мій колега, будь-хто в нашій студії знаходиться, будь-який громадянин України. Тому ми постійно говоримо, друзі, давайте візьмемо, випишемо фахово, обмежимо в часі, обмежимо в обставинах, обмежимо ще в чомусь. Ми не можемо закони під Януковича писати, це неможливо, це не конституційно. Але якщо ви обмежите закони такими речами, які будуть стосуватися певної категорії осіб, про яких іде мова, теоретично так це може розглядатися. Я за те, щоб це повертати. Але я вибачаюсь проти того, щоб ви в результаті суду, коли буде визнано, що ви не маєте ніякого до цього відношення і ви не винні, щоб після цього вам бюджет повертав ці гроші. Знаєте чому? Тому що бюджет на сьогоднішній день по рішенням судів, в тому числі європейських, винен 10 мільярдів гривень громадянам України і юридичним особам. Вдумайтеся, 10 мільярдів гривень. І ні одної копійки за рішенням, за бюджетом Україна не виплачує з цих судових рішень. Тому якщо цей закон про конфіскацію, спецконфіскацію в такій редакції буде ухвалений, і якщо виявиться, що ще додасться ще кілька мільярдів гривень, і потім за рішенням суду треба буде ці гроші повернути, в мене питання, коли повернуть ці гроші цим людям? Ніколи. Тому давайте ми звузимо коло осіб, давайте ми забезпечимо конституційні права наших громадян, давайте ми зробимо такий закон, щоб дійсно ті негідники, які розкрадали майно і майно, яких є арештовано, щоб воно попало в бюджет.
Зрозуміло, так. Угу.
Тоді в нас і буде і красиво, як говорить мій колега, і красиво, і юридично правильно, і захищено з точки зору Конституції, і безпечно для громадян.
Пане Віталію, оце ви маєте на увазі, так? Чітке окреслення кола осіб і часу визначено?
Правильно, вот мы же только что слушали, что сказал один из главных идеологов. Конфискуем Деньги режима Януковича. Но в законе не написано режим Януковича. Так же ведь?
Звичайно.
Вот это, пожалуйста, передергивание. И это, ну, как вам сказать, мне кажется, что это просто какое-то наперстничество. Если уже депутат излагает какой-то проект, то он должен пользоваться терминологией этого проекта, а не выдвигать свою терминологию, а в проекте другое. Я совершенно согласен с вами, пане Юрий.
Скажіть, будь ласка, а чому, очевидно, були інші законопроекти, так, де було чітко вказано, очевидно, були депутатські законопроекти, де було вказано, так мовити, от звужене визначення кола осіб, які можуть підпадати під цей закон? Ні?
Ви знаєте, ні. Раніше, дивіться, насправді цей закон робить, він еволюціонує, він реально покращується.
Чи так ніхто і не подав такого закону?
Ну, треба сказати чесно, він реально покращується, тому що, дивіться, він реально покращується.
І так ми покращимо, поки всі гроші підуть в бюджет державний в банках, які...
А какая уже редакция по счету?
Це, мабуть, вже четверта чи п'ята редакція, але він реально покращується, тому що раніше взагалі передбачалось навіть не у цивільному процесі, а в кримінальному це все вилучати і конфісковувати, без вироку суду взагалі.
П'ята.
Зараз також без вироку суду кримінальний процес призупиняється, ініціюється цивільний процес за поданням прокурора чи заступника генпрокурора, от, і відбувається цивільний процес.
Так.
Тобто ми говоримо про те, що покращення відбуваються, і я ще раз акцентую вашу увагу і всіх присутніх, для того, щоб ніхто нікого не таврував якимись таврами, що хтось не хоче повертати кошти Януковича, ще щось. Багато депутатів у залі залюбки хотіли би повернути кошти Януковича. Тому давайте випишемо грамотно цей закон, для того, щоб він не порушив права третіх осіб і громадян України, і будемо його голосувати, і на цьому поставимо крапку.
А почему, извините, а почему только деньги Януковича?
Це була думка Юрія Дерев'янка. 10 секунд.
Почему только деньги Януковича? А что, больше не у кого? У нас все остальные белые пушистые?
Ви знаєте, я хочу...
Закон не може визначити всіх осіб, очевидно,
Ні, я хочу дати відповідь на це
Нет.
ті, які...
питання. Дивіться, у нас сьогодні
Закон обстоятельства определяет.
У нас уже просто, от уже закінчився ефір.
У нас по закону сьогодні є можливість заочного засудження, заочного провадження.
5 секунд.
У нас це є, але чомусь цього недостатньо. Тому треба ще додатковий закон, який дасть можливість те, що арештоване, конфіскувати.
Юрій Дерев'янко, народний депутат позафракційний парламенту, та Віталій Крюков, політичний експерт, були гостями цієї частини моєї студії.